Усім привіт! З вами Мар'яна, і сьогодні ми продовжуємо вивчати інфінітив, неозначену форму дієслова. Сьогодні ми поговоримо про складний додаток Complex Object, коли ми його вживаємо, з якими словами і як будується саме речення. Також ми поговоримо е, про значення і вживання форм інфінітиву. Сьогодні в мене дошка трошки кривенька. Це для того, щоб не відбивалося світло на дошці, бо якщо камера буде навпроти дошки, а за камерою сама ось ця кругла лампа, то ось це кільце лампи буде просто відбиватися на дошці і, на жаль, не буде видно те, що написано. Того так довелося мені збоку покласти камеру. Надіюся, вам не буде заважати, що дошка така трішки кривенька. Вона вже не настільки й крива, я так думаю. І розглянемо Complex Object, складний додаток. Як ми утворюємо з цим складним додатком речення? Спочатку ставимо іменник або займенник, потім дієслово. Дієслово може бути в теперішньому часі, в минулому, в майбутньому, мабуть, що не вживають, а якщо навіть вживають, то дуже рідко. Потім іменник або займенник. І додаємо інфінітив або дієприкметник. Ми знаємо, що є дієприкметник минулого часу, третя форма дієслова. Також є дієприкметник теперішнього часу, це четверта форма дієслова, це дієслово з інговим закінченням. Отут буде вживатися, може вживатися дієслово з інговим закінченням. І потім додаток. Розглянемо речення і зрозуміємо, що ж будуть вони означати з цим складним додатком. Our teacher wanted us to read the text. Our teacher – наш вчитель. Тут два слова, але все-таки це як одне поняття, це, це підмет, підмет our teacher, тому це ось, ось на цьому місці, на цьому місці. Our teacher – наш вчитель, потім wanted, wanted в минулому часі, це ось це дієслово. Потім us. Us – це від слова we, we, ми, wanted us. Якщо дослівно перекласти хотів нас, ставимо в родовий відмінок кого, чого. Ми потім, я потім ще напишу табличку, як в нас перетворюються займенники, коли вони були в називному відмінку і коли ми їх використовуємо в complex object. Wanted us to read – це ось наш інфінітив, і the text – це додаток.
Our teacher, наш вчитель, wanted us to read, хотів, щоб ми читали, wanted us to read, ось us to read це і є цей complex object, і кого що читали, the text, того цей додаток, кого що це знахідний відмінок, це не називний. The text, текст. Наш вчитель хотів, щоб ми читали цей текст. I saw her running along the road. I saw her. Правильно перекласти я бачила чи я бачив, як вона. Running – це у нас ось цей дієприкметник теперішнього часу. Це у нас ця четверта форма дієслова. Um, along the road. По дорозі або вздовж дороги. Я бачив, як вона пробігала по дорозі. І ще один приклад. I want you to open the window. Я хочу, щоб ти відкрив це вікно. Можна ще сказати, я хочу, щоб ти відкрив ці двері. I want you to open the door. Чи я хочу, щоб ти закрив двері. I want you to close the door. Також часто у фільмах та у піснях взагалі можна почути таке I want you to know, I want you to know. Я хочу, щоб ти знав, чи я хочу, щоб ти знала. І подивимося, коли вживається, після яких дієслів вживається complex object. Тому що не завжди в цих реченнях з complex object ми вживаємо там I want, I saw і так далі. Дуже багато дієслів є. Перша група дієслів – дієслова, що позначають сприйняття за допомогою органів чуття. Наприклад, to see – бачити, to hear – чути, to feel – відчувати, to watch – дивитися, to observe – спостерігати. В британському варіанті просто не буде цієї букви R у вимові, звука R. To observe – спостерігати, to notice – помічати. І інфінітив після цих дієслів буде вживатися без частки to. Без. Це буде голий інфінітив. Далі, друга група. Дієслова, що виражають бажання, намір, почуття. Наприклад, to want – хотіти, ось воно у нас. To desire – теж нове слово, означає бажати. To like – подобатися. To intend – ще одне нове слово, наче нам таке не потраплялося.
Um, to intend – мати намір. Також після дієслів, за допомогою яких виражають думки або ж припущення. To think – думати. To consider. Ем, нам потраплялося це слово, але в іншому значенні. Мабуть, що розглядати, чи що, я точно не пам'ятаю. Але це слово ще має значення вважати. To know – знати, буква K перша не читається. To suppose – припускати. І остання група дієслів – дієслова, що означають наказ, прохання, дозвіл, пораду або ж примус. To ask в значенні просити, to permit – дозволяти, to advise – радити. І після дієслів to make, to let інфінітив буде вживатися без частки to. І приклад. We saw Nick cross the street. We saw Nick. Ми бачили, як Нік cross the street. Перетинав вулицю, переходив вулицю. Cross. Cross. Переходити. We consider Jane to be the best pupil. We consider Jane. Ми вважаємо, що Jane to be є the best, найкращий, good, хороший, ми знаємо це слово, better чи better, кращий, і the best, the best, найкращий. І pupil – учень. Ну, це більше британське слово pupil. We consider Jane to be the best pupil. Ми вважаємо, що Джейн найкращий учень. І повторіть це речення вголос. І тепер перейдемо до значення і вживання форм інфінітива. Перше. Simple indefinite infinitive – це простий або невизначений інфінітив, вживається для позначеної дії, одночасної з дією дієслова присудка. Наприклад, I am glad to see you. Ось наш інфінітив. А це, як я, як ми зрозуміли, це дієслово присудок. Я рада бачити тебе. Також simple infinitive вживають для вираження майбутньої дії з дієсловами, які виражають намір або бажання. Наприклад, I hope to see you soon. Hope – це ось це дієслово, яке виражає бажання, бажання, намір. Hope, сподіваюся. I hope to see you soon. Я сподіваюся побачити тебе незабаром.
Далі. Continuous infinitive, тривалий інфінітив, виражає тривалу дію, яка відбувається одночасно з дією присудка. Наприклад, he was pleased to be playing in the yard again. He was pleased. Він був радий, він був щасливий, чи він був задоволений to be playing in the yard, граючи у yard подвір'я, у подвір'ї again, знову. Тобто він був радий, що він грав знову на подвір'ї, він був, він був цьому радий. He was pleased to be playing in the yard again. І повторіть це речення вголос. I hope to see you soon. І he was pleased to be playing in the yard again. Ось всі ці форми інфінітивів ми вже розглядали в попередньому відео. Ось я десь тут чи тут залишу посилання на відео. Perfect infinitive – це доконаний інфінітив, означає дію, яка відбувалася раніше дії, вираженої присудком. Наприклад, he was pleased to have played in the yard again. Те саме речення, тільки замість continuous infinitive у нас perfect infinitive. Там, де був continuous infinitive, там ем, він був е, довольний, щасливий, коли, в той час, коли він грав е, в подвір'ї. А тут він же щасливий після того. Бо ця дія, ось що він грав, відбулася ем, раніше того, коли він вже був задоволений. Тобто він був щасливий, що пограв е, на подвір'ї чи в подвір'ї знову. Повторіть це речення вголос. Далі, і є ще такий момент, що після модальних дієслів should, would, could, might, was, were to, perfect infinitive говорить про невиконану дію. Наприклад, we should have left our books in the class. Нам варто було залишити свої книги у класі, в класній кімнаті. Далі. Perfect continuous infinitive – це доконано тривалий інфінітив, виражає тривалу дію, яка відбувалася в момент дії дієслова присудка. Наприклад, he's happy to have been studying at this school for ten years. Він щасливий to have been studying, ну, можна перекласти, він щасливий, що провчився at this school, в цій школі. Бачите, який у нас ем, прийменник Прийменник at, at school, at this school, в цій школі, for ten years. Протягом десяти років. Він щасливий, що провчився в цій школі протягом десяти років. І повторіть речення вголос. We should have left our books in the class. Наступне речення. He's happy to have been studying at this school for ten years. І як у нас змінюється той займенник, який стоїть другий? Спочатку йде один займенник, потім дієслово, а потім вже інший займенник або іменник. Тобто ось цей другий займенник, як він змінюється? Якщо I, то перетвориться в me. Якщо you, то так і залишається you. I want you to open the window. I want you to close the door. We переходить в us. They, them, he, him, she, her і it так і залишається it. І також в попередньому відео ми розглядали, що форми інфінітиву бувають в активному і пасивному стані. І ці форми вживаються згідно з цими правилами вживання активного і пасивного стану. Активний стан – це, наприклад, коли м- я хочу когось пригостити, пасивний стан – я хочу, щоб мене пригостили. Так і тут. He wants, wants to see us. Він хоче побачити нас. Тут активний стан, ем, active voice. І тут he didn't want to be seen. Він не хотів бути побаченим. Він не хотів, щоб його побачили. Тут пасивний стан. Активний стан, коли об'єкт виконує дію, пасивний стан, коли дія виконується над об'єктом. І давайте повторимо нові слова та фрази, які ми сьогодні вивчили. New words and phrases. Ем, не тільки сьогодні, а й в попередньому відео ще. Я взяла за два відео. To learn the poem by heart. Вивчити вірш на пам'ять. Point – sense – суть. To achieve – досягати. Aim – ціль. To achieve the aim – досягати цілі, досягати мети. To observe – спостерігати. To desire – бажати. To intend – мати намір. To consider – вважати. To suppose – припускати. Pupil – учень – це більше британське слово, і yard – подвір'я. На цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця і бажаю вам всього найкращого. До побачення!